Не наслідуй інших. Це шкідлива порада. Як ми можемо не наслідувати інших, якщо ми буквально для цього створені? Людина створіння дуже соціальне. Інші люди – це для нас буквально все. Наш світогляд, цінності, наші травми і зцілення від них – це результат взаємодій з іншими людьми. Ми люди, які живуть у світі людей. Ми вчимося у інших людей, ми надихаємося іншими людьми, ми цікавимося іншими людьми. Наслідувати інших – це непогано. Наслідування може як збідняти, так і збагачувати. Свідомо чи несвідомо ми вже наслідуємо інших людей. Так ось, усвідомлене наслідування має ряд переваг. Ви можете обирати, що наслідувати, як наслідувати і в якій мірі. Та що найцікавіше, наслідування може бути стартом для розвитку чогось вашого, особливого, нового. Це як фундамент, до якого ви можете додати щось своє. Чи резонують вам мої слова?